Звернення щодо проведення розслідування даного інциденту і притягнення винних до відповідальності, вжиття заходів щодо недопущення використання російськомовного контенту в українському публічному просторі, особливо в умовах воєнного часу. Ну і, звичайно, розроблення і впровадження програми для популяризації української мови та культури у всіх сферах життя.
Таке звернення до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя підготували представники громадських організацій Хмельницького. Причина – нещодавній інцидент, що трапився на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Військовий та його дружина почули російську музику, яка гучно лунала з квартири сусідів.
Щодо російської мови, музики і культури. Для мене це є дуже великим тригером. Щодо мого чоловіка, він захищає нашу Україну з 2014 року. Він не міг промовчати і нічого не зробити зауваження, коли він почув російську музику в комендантську годину, яка звучала на весь двір.
За словами жінки, сусід – працівник Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тож написали офіційне звернення й до начальника ТЦК Володимира Корпача. Вимагають роз'яснення щодо дій його підлеглого, котрий слухає російські пісні.
Адже в такий важкий для країни час такі дії є компрометуючими та неприпустимими з боку військовослужбовців Збройних сил України. І ми просимо вжити заходів щодо посилення морально-етичної поведінки та громадянської позиції особового складу представників ТЦК та СП. Ну і, звичайно, просимо публічного коментаря, це важливо.
Серед ініціаторів звернення – представниці громадських організацій «Тепло рідних сердець», «Захист об'єднання волонтерів», Інститут психосоматики і травматерапії, фізично-спортивний рух «Сила нації», об'єднання учасників та інвалідів бойових дій «Подільська Січ». Обурені, що на 11-му році війни з Росією досі доводиться викорінювати ворожий контент з публічного простору України.
На передовій це має значення. У мене питання, чому у військовій людині у військовій формі в тилу це не має значення? Якщо ви чуєте російську музику, скажіть людині, що ви особисто не хочете цього чути. І говоріть людині, що зараз ти заробляєш гроші для Російської Федерації, з чим я тебе і вітаю. 2023 рік ми купили 10 тисяч FPV-дронів для Російської Федерації.
Об'єдналися на рівні громадських організацій для того, щоб заявити на Україну публічно. Ми готові боронити сім'ї і ми готові боронити мову, тому що держава в нас з вами, вельмишановне товариство, одна.
Правозахисниця Аля Возняк переконує, ситуацію вирішить лише юридично вмотивована відповідальність. Наразі ж досконалого механізму покарання немає.
А в даному випадку можливий тільки склад адміністративного правопорушення – це хуліганство. То можливий штраф від 51 до 170 гривень. Ну, якщо буде штраф, який також буде в межах, скажімо так, 10-25 тисяч, то я думаю, що і подій таких буде набагато менше.
Зрештою, любов до російської естради на 11-му році війни – це радше питання особистої моралі кожного громадянина. Під час спільного брифінгу громадські активістки підписали обидва звернення та закликали лідерів інших громадських організацій приєднатись до ініціативи й підсилити вагомість звернень власним підписом. Ознайомитись з ними можна до п'ятниці 26 липня у ветеранському просторі захисту за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.